Зміна назви каналу. Хочу обговорити це питання. Один з підписників каже, що потрібно змінити назву каналу на щось таке більш взнаваєме. Я запитався про ідеї, ну, запропонував український патріот, як це, патріотичний JavaScript, наприклад. Так, ну можна допомогу чата GPT в студію. Так. Блядь, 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 блядь. Так, срамота. Так, коротше, перезапишу. Так, що таке? Ага, так, ладно, сейчас. Так, я це треба сховати. Сховати в сторону. Так, от так от. Так, і. Ладно, я потім відріжу. Так. Бля, все равно видно. Так, новий, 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 новий. О, вот так не буде видно. Так, все, вот так відріжу. Опа, все. Зміна назви каналу. Один з підписників запропонував змінити канал, назву. Я хочу продумати, проаналізувати цю тему. От, мій канал називається Strongest. Він називався раніше JavaScript 2020, бо був суто по курсу JavaScript. Ну, підписник побачив нотки такі патріотичні. Хоча я у своїх відео аналізував момент патріотизму, він такий дещо неоднозначний насправді, цей момент. І все ж таки я назву каналу змінювати не буду. <laughs> Тому що посил Strongest, він якби і сам до себе найсильніший. І це, певно, така трансляція життєвого підходу для унаслідування. А про член в 7, кувалду в 7 см, то був жарт, то я не для себе взнавав, то для друга.